В актовій залі Ірпінської міськради відбулася зустріч мера міста Олександра Маркушина з родинами загиблих героїв. На жаль, за останній рік кількість таких родин в Ірпінській громаді збільшилася майже вдвічі. Якщо у січні двадцять другого їх було п'ятдесят сім, то сьогодні це вже сто десять родин, які протягом останніх дев'яти років втратили на війні найрідніших. Ганна Юрівна поховала свого єдиного сина Олександра Білявського в дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді він до останньої краплі крові боронив Донецький аеропорт.
Син загинув в Донецькому аеропорту, кіборг під кличкою Знахар. Батько, двоє дітей. Вже був би сьогодні дідом, вже внук Льова є.
Зустрічі міського голови з родинами загиблих героїв проходять регулярно, щоб обговорити їхні нагальні потреби, гуманітарну, фінансову допомогу та відповісти на питання, які їх турбують. Так, пані Світлану з Михайлівки-Рубежівки цікавить пам'ять про загиблих героїв у її селі.
Може, десь возле сільської ради якусь меморіальну доску, іменно, ну, щоб уже при місті вони всі були загиблі, щоб їх люди бачили не там десь поховані, а там, на- а, ну, так зробити. Можна таке зробити?
Відповідаю. Загалом по нашій територіальній громаді планується багато меморіалів, які будуть узгоджені так само і з родинами загиблих, де будуть написані фамілії наших героїв. Звичайно, якщо це Михайлівка Рубежівка, це буде в центрі.
Під час зустрічі вручили відзнаки «Почесний громадянин міста Ірпінь» посмертно ще семи захисникам громади. Їх отримали рідні героїв.
Я думаю, що вони необхідні, такі зустрічі, це як підтримка для душі.
Роботу з родинами загиблих координують директорка Ірпінського терцентру соцобслуговування Діана Бондар та ветеран війни Денис Красінський. Він також очолюватиме напрямок, що опікуватиметься військовослужбовцями та ветеранами Ірпінської громади.
Я вважаю, що нам необхідно цим займатися. Це наша, це пріоритет наш, займатися і військовими, і сім'ями військових, які служать, ну і, звичайно, вже сім'ями загиблих.
Я роблю від чистого серця, хочеться всім допомогти, щоб ці маленькі дітки, які залишились без батьків, не отримали також увагу. Ну, оце найважливіше – допомагати іншим.
Міський голова повідомив, що у новому дві тисячі двадцять четвертому році в Ірпені на вулиці Садовій може розпочатися будівництво першого в місті центру психологічної реабілітації для військових, їхніх родин та родин загиблих героїв «Центр життєстійкості». У цьому допоможе місто-побратим Ірпеня Кашкайш, яке вже допомогло відбудувати дитсадок «Червона калина».
Я мав онлайн-розмову, і Карлош Каререш, це мер міста, дуже зацікавився цією моєю пропозицією, щоб це зробити, відфінансувати. І приблизно сказав, це буде мільйон двісті, мільйон триста євро.